Красіков на фланзі. Джерепа загружає фланг. Красіков простріл. Отже, Красіков проти Щурікова. Красіков 1-0. 1-0, Хелсгруп попереду. Отже, Красіков проти Щурікова. Подача. Удар Красікова. Повз ворота. Тарс. Момент. Сюзєв. Сюзєв. Подача. Роздобудько перший грає кулаком. Там небезпечно. Тарс за бокової. Розруб. Кравченко загружає в карний майданчик. Щуріков забирає в руки. Лучанінов ліворуч. Включає партнера на фланзі. Передача вперед. Роздобудько перший на м'ячі. Подача. Сидоров. Закручує. І 2-0. 2-0. Сергій Тавакалян. Ну, а Станіслав Сидоров.
Момент у Хелсгруп. Простріл! Красіков! Щуріков рятує. Встигає в останню мить викинути руку в цьому. Зараз подача. Небезпечно! Ох, який момент у Старса! Костянтин Узун був близький до того, щоб... Ну, з прийомом не вдалося у Костянтина. Момент довели до удару! Роздобудько! Сейв голкіпера Хелсгруп. Подача. Удар! Знову Роздобудько рятує. Ну зараз Сюзєв. Там Харченко проти нього. Ну сьогодні неодноразово ми цю дуель бачимо. Татарчук в дотик момент! Не забиває Старс. Ну і піднімає партнера. Передача Атаманенко. Атаманенко закидає на Сидорова. Сидоров може робити 3-0. Сидоров не вдається пробити. Ну і зараз розібрався арбітр в цій ситуації. Тут Красіков відбирає захисника Старса. Красіков вихід на ворота. Красіков Тавакалян 3-0. Ну і зараз розібрався арбітр в цій ситуації. Тут Красіков відбирає захисника Старса. Красіков вихід на ворота. Красіков. Феденчук. Назар пробиває. Повз ворота. Передача вперед. Царичук на партнера. Проходить на Тавакаляна. Тавакалян на фланзі. Атака правим флангом. Таровов повертається. Тавакалян. Атаманенко на центр показують арбітри. І 4-0 стає рахунок. Передача вперед. Царичук на партнера. Проходить на Тавакаляна. Тавакалян на фланзі. Атака.
Контратака Тавакалян. Тавакалян може зараз пробивати. Красіков. Там уже знущання над обороною. Красіков вище воріт. Не забиває. Рахунок особистої зустрічі може вийти на друге місце. Ну а там в лідерах Катран, нагадаю, має 19 очок. Цікаво може бути в крайньому поєдинку сьомого туру. Обов'язково радимо подивитися його. Красіков, Тавакалян, Тавакалян. Тавакалян. 5-0. 5-0 Сергій Тавакалян. <clears throat> Ну, зараз захисники Старса перестали вже грати. Перестали вже до. Цікаво може бути в крайньому поєдинку сьомого туру. Обов'язково радимо подивитися його. Красіков, Тавакалян, Тавакалян. Тавакалян. Джерепа загрузив, Атаманенко. Передача. Свастьон не забиває. Ну, на цьому поєдинок завершується 0-5. Команда Хелсгруп перемагає.